Пане Сергію, дізналися про те, що ви познайомилися із громадянином Польщі, який протягом кількох десятиліть збирав КрАЗи і зараз готовий, так би мовити, передати їх, зокрема, в Україну за ціною металобрухта. Тож розкажіть про те, яким чином вам вдалося поспілкуватися, познайомитися з цією людиною і що вам вдалося побачити, зокрема, на тих стоянках цих КрАЗів, чи дійсно там їх 300 штук.
Ну, я людина цікава до всього, що почую краєм уха. Я прикладаю максимум зусиль, щоб самому пересвідчитися, чи то правдива інформація, чи ні. Мої друзі сказали, що є така людина, яка фанат, одержимий кразами, одержимий цією машиною. Він вважає її найкращою в світі конструкцією для машини в важких умовах роботи, праці. І його та мілость, як то кажуть, любов до тих машин прийшла від виробничої потреби. Він займався роботами земляними, робив вали, робив якісь великі такі озера, водойми, і тільки крази могли робити ту роботу, за яку не бралися інші машини, інші власники фірм, які мали там машини сучасні, Volvo, там інші іноземні фірми. КрАЗ йшов по будь-якому болоту. І так трохи-потрохи він почав не те, що закохуватися. Спочатку була така виробнича потреба, потім згодом прийшов в успіх, він заробив гроші і почав потихеньку скуповувати в наших військових, які там відходили, крази. Крази зазвичай були на складах, вони не робили, не працювали, вони працювали там максимум 3-5 тисяч кілометрів, виїжджали на якісь навчання. От. І вони були в прекрасному технічному стані, в різному стані. І він на протязі 20-30 років кожного краза, який виставлявся на торги, він його купляв, їхав, забирав з металолому запчастини і всякими способами і методами навіть взнавав, де в Німеччині ті крази є, і все стягував до себе на площадку. Йому для виробництва так якби стільки не треба, в нього там стоїть на площадці готових 50 чи 40 машин, які з першого дотику заводяться і їдуть виконувати роботу. Далі в нього є така площадка, де стоять машини, яким треба потратити годину, не годину, день, добу, дві, поставити акумулятора, щось переглянути, і вони теж заведуться і поїдуть. То вже 100. Далі ото ми бачимо, я прокоментую це відео. Оце на площадці в нього стоять, бачите, з бортами задніми самоскиди і далі бочки з водою. Я тикнув пальцем в якихось два крази. Вони, хлопці, працівники, попросили 5 хвилин, завели ці крази, крази виїхали і кажуть, на цій лінійці готовності є їх там 40 штук більше. От. І він мав свого друга, товариша і працівника, який доглядав за тими кразами. У нього ціла бригада була, вони розбирали їх, малювали, гляділи. От ви бачите, навіть от воно в такому стані збереженому, там десь може вчепитися мох, але всі машини доглянуті, пофарбовані, стоять, чекають тепла людських рук для руля, а для керма. А на іншій площадці в нього стоять такі крази вже не доглянуті, а крази просто, які прийшли з війська, і він їх там поставив на площадці. І на тій площадці там, я не знаю, 100 кразів. Він не знає, скільки їх є, тих кразів в нього. Він каже, що більше 300 машин, він, що може по бумагах, по паперах знати, що він 300 машин купив, з них там 100 чи більше 150 розібрав, окремо мости, окремо мотори, окремо ходова, окремо ще там якісь деталі. І при тих кразах він купував мотори до танків, мотори до батів, гусениці, ще там якісь запасні частини, всі новенькі запасні частини до кразів. В нього одних колес, певно, там 1500 з дисками лежать. Мені, як не спеціалісту, я до техніки відношуся, ну як так спокійно, будемо казати. Я був вражений. Людина одержима, і до одержимих людей є два почуття. Це перше повага, а друге <laughs> якась аж по-російськи таке робієш слово, ніяковієш перед ними. І він сам розуміє, що це в нього зайшло в хворобу, і далі, він вже людина похилого віку, не похилого, а дозрілого віку, такого як я, 65 років чи 64 роки йому, що ті крази просто поріжуть діти, віддадуть на металолом. А кожна машина має своє серце, здорове серце, здоровий мотор, все там до ладу, сідай і їдь. І в зв'язку з тією війною він той рік, каже, пережив, думав, що та війна швидко закінчиться, але бачить, що війна продовжується, і кращих машин для наших умов війни, війна йде в степу, війна йде в болоті, війна йде в снігу, кращої машини якраз немає. Там не треба, щоб вона їхала 150 чи 120 на годину, але на базі шасі, на базі цих машин можна робити і битовки, і якусь пулемети, там гради ставити, ще якісь інші військові моменти. Та навіть постачання гарантувати може тільки така машина, яка пройде, куди їй скажуть. І пан Пьотр, цей поляк, хотів би налагодити зв'язок з якимось конкретним людиною. А тут ми бачимо, він проводив паради. От дивіться, це його крази всі, які стояли раніше, ви бачили на лінійці. Оце в полі стоять, оце він проводив парад кразів, парад своїх машин. Всіх помалював, всі вони проходили парадним маршем в місцевості, де до парадів відносяться дуже прихильно, тому що там поряд є місто Вольштин, в якому проходить парад паровозів. А справжніх паровозів – це унікальне свято. Я був свідком, як ті паровози розчухують, приїжджають різні компанії, приїжджають компанії людей, приїжджають компанії таких однодумців, і стоять паровози, і вони їх там чух-чух за 2 дні пускають, і стоїш і 40 хвилин понад тобою йдуть паровози. От він, певно, під впливом тих паровозів собі зробив парад з кразів тільки. Ніде, напевно, такого немає. Його там 100 кразів проїжджали на протязі, тож майже години, і його техніка проїжджала містом. Робив таке свято. Ну і в складах його, що робиться, це не можна словами передати, і просто людина не сприймає, звичайно, розумом, як бачить 100 чи більше моторів в одній купі, як бачить дві. Тут ми бачимо нові мотори до батів, нові мотори до танкові мотори, їх там з 8 чи скільки штук. От два якихось беушних, а останні 8 в целофані з бумажками на валах.
От, можна подивуватися тій кількості мостів, які акуратно складені, накриті. Можна подивуватися горі гусениць до батів. Ну, ви розумієте, тут от людина, в якій болить душа за нашу країну, за армію, яка може, розуміється на цьому. Оце бачимо склад запчастин. Нові запчастини, зчеплення, це насоси, як їх, оці, ну, диски зчеплення, а це апаратура. От, теж знята з мотора, який їздив, ну, там 5 тисяч наїздив. І пан Петр каже, що він може виставити там 150-100 реальних платформ. Це є кабіна, мотор, вся ходова. Заїде той КАМАЗ з риком, заїде на платформу і заїде на Україну. І він ще до кожного КАМАЗа доложить мотора, отам бачимо мотори, там бачимо коробки, там бачимо все, воно все реально акуратно зняте і може працювати після якогось там косметичного такого огляду. Це все не спрацьовано. Це все з совєтської армії, яка вийшла з Польщі, і це все віддавали, продавали на металобрухт, і не тільки продавали як машини, продавали як якісь механізми. От. І він це все от скупляв, вон бачимо, морди, як то кажуть, стоять нові кришки. Ну, я ще раз кажу, шкодую, що я не фаховець, не спеціаліст по машинах, але для мене це було таке шокуюча поїздка була, з якої я виніс одне бажання – зробити розголос, щоб в Україну це пішло в Україну і пішло на користь армії. Я зразу там...
Пане Сергію, і цікаво, от, власне, пан Пьотр за яких умов готовий передати, ввести в Україну ось все це добро, яке він роками накопив у себе?
<clears throat> Він, звичайно, спочатку так, в нього думка така була, що приїде тут якийсь генерал український, подивиться, що треба, раз, і за якийсь мільйон забере. Воно навіть на металобрухт, воно коштує величезні гроші. Ви повірте, що там металобрухту на тисячі, ну, на сотню тисяч тонн того металобрухту. Металобрухт в ціні, ну, неважно. Але він хоче, щоб, він, як він каже, я завжди його встигну віддати на металобрухт. Але мені цікаво, щоб воно пригодилося людям, тому що я положив, доклав серце до цих запчастин, до того краза. Він про краза, як говорить, то йому аж очі світяться. В нього оце мотори стоять, нові мотори стоять, ямзи стоять, ото скільки їх тут є тут. <laughs> Ви не уявляєте навіть, що там є. А тут збоку стоять, а то апаратури стоять. От, якщо є в нашій країні якась людина, яка має, крім бізнесових якихось своїх побажань, має патріот є, це мусить бути переїхати все в Україну і швиденько зроблене, і зроблене для вояків, для солдат, і воно має поїхати, от, траншеї копач новий, не використоване це коло. Тож запчасть, хто його зараз зробить? Хто таку запчастину зробить? А от нові мотори стоять на стендах, на стілажах. От я одне боюся, що за це хтось візьметься з наших бізнесменів, будемо так казати, і через якісь схеми то все перейде в армію. Це треба, цього чоловіка треба як прославити. Як би там не було, як це все цим закінчиться, це гусениці для батів, це колеса для кразів. Як це все не закінчиться, але ця людина варта на те, щоб про неї знали. І щоб всі люди знали, що є така можливість для українського війська, для української армії швидко зробити це, вислати в Україну і поставити на службу армії, на службу перемоги.
Та, пане Сергію, але цікаво, чи ви вже десь зверталися в якісь організації, можливо, в Міністерство оборони, чи в інші служби для того, щоб розпочати цю співпрацю?
Ну, я там, як то кажуть, людина зріла, поїхав зразу на КрАЗ.
Угу.
От. І біля КрАЗа ж завжди є якісь фірмочки, фірми, хлопці, які займаються. Розіслав емейли по всіх заводах, які обслуговували КрАЗи. Там 23 емейла вислав. От, розіслав там своїм знайомим, полковникам різним.
І поїхав на КрАЗ, не то, що інтересу немає, знаєте, то, щоб серце не рвати. КрАЗ там в якихось руках, в якихось переділах. 30 кразів в місяць робить, розумієте? А цей парень може поставити 100 кразів за місяць, може поставити із запчастями, вислати, щоб на них щось робили, якісь машини робили. Наше військо має конкретну команду використовувати, певно, тільки нові запчастини. Нові крази, нове то, нове то. Ну, понятно, що той КрАЗ новий стоїть мільйони мільйонів. І для України, для бюджету, і для тих, хто там сидить, тим всім керує. Понятно, що вони не на зарплату не працюють, а на 10 тисяч гривень в місяць, а працюють на 200 тисяч гривень. І типу роботу якусь роблять. Вони зі мною говорити не хотіли. Я дзвонив до одного, до другого, там відділи якісь дзвонив. Зайти туди не можна. От. Та я то плюнув, бо я знаю, як то воно обійдеться. Чим то воно обійдеться. Не хочеться то лісівникам навіть нашим пропонувати. Ну, в першу чергу на перемогу, а потім вже там лісовоза з нього робити чи якусь іншу машину. Що, куди не кидався, хто там КрАЗ запчастини купляє, що там купляє. Питання в чому? В нас ще є таможня. Ви уявляєте, що таке наша таможня? Це ж нема з ким домовитися, там про патріотизм взагалі мова не йде. Що проконсультували, взагалі ніхто не хоче йти. Я не хочу говорити за ту тему, тому що як перевести, схема перевести, треба перевести на без якісь оплат додаткових, треба, щоб безпосередньо воно пішло на військо, безпосередньо пішло в державу. От. Треба саму якусь мати схему, можна її привести як гуманітарку, але чоловікові треба поляку якісь гроші вернути. І хотілося б так, щоб це було не по сірій схемі, як воно все робиться, щоб яйця там не вийшли по 17 гривень штука. І не виясняли потім, чи за кілограмами їх купили, чи за штуки купили. Треба домовлятися.
Пане Сергію, але цікаво, ось ці автомобілі, зокрема, які на ходу, то чи відомо вам, який у них пробіг?
Ну, відомо, на кожному там є пробіг, який там є. Ти розумієш, тут в цій будівельній техніці, ну, по-перше, який момент? Що ти сідаєш, заводиш її і біжиш до труби, і дивишся, де та труба, там немає диму, ні звідки не йде. Вона завжди робила на катерпілерівській солярці. Він мав, багато має тих 10 катерпілерів здорових, тих таких бульдозерів, він має з 20 екскаваторів, має якісь там 5 Вольво, каже, за те, що Вольво міст порве, то я, каже, КамАЗа колись цілого краза вірніше, купляв і ставив машину цілу за те, що я там міст Вольво буду ремонтувати. І вони настільки гляжені, то не колгосп. Я кажу, що була в нього спеціальна бригада, був друг, товариш, якому він забезпечив там жити, пити і їздити, і він тільки займався кразами, більш нічим не займався. Той чоловік помер, тому що там в зрілому віці. От. І отак воно потрохи дійшло до тої думки, що то треба розлучатися з тим.
Пане Сергію, цікаво, чи пан Пьотр знає про ваші наміри популяризувати інформацію про нього, чи готовий пан Пьотр стати відомим?
Тим більше, знаєте, Петр згідний на все, будемо так казати. Бо людина, він такий: Петр, що то в тебе за коні? Де коні? А, то мої коні. Там в мене 15 гектарів цього є, паші є, то там коні ходять. Поїхали, сіли, заїжджаємо в ту конюшню. Він того конюха питає, що то в мене за коні? Він розказує, яка там раса, які там коні, які там цінності в тих конях. О, я кажу, то на що ти коні тримаєш? А, каже, діти приходять з школи, катаються. Ну, каже, ну, та, отак, знаєш, отак людина настільки правильно заробив гроші і правильно живе якось так, по-людськи живе. Він <clears throat> зараз не має пшитаргів, немає роботи їм. От в техніці всі, яка вона має. Поляки там зупинили в зв'язку з війною, кажуть, в зв'язку, що там зерна навезли, то полякам дуже погано стало. Як така психологія. І він от з листопада не має ні одного пшитаргу, ні одного, як то називає у нас, ну, ні одного пропозиції в лоті немає. От. І каже, не знаю далі, як жити, але людей треба, колектив треба тримати, платити треба. От, каже, я що, каже, буду крази буду різати. <laughs> Я кажу, доріж ті крази, не хочу, щоб на Україну поїхали. От, і він, ну, напевно, не проти, щоб його пропопулізували. Ну, він же людина все-таки, людина, яка б вона не була, вона, кожна людина любить, мусить мати свою хвилину слави. От його шанси, гроші грошами, а от хвилину слави зрілому людині, вона теж дуже важлива, я думаю. Я думаю, я з ним дійшов без згоди. От, я останній раз, якщо був, кажу, Петр, давай відпускайте діло. Я думаю, що в Україні, кажу, я кажу, в зділки ніякі не піду з тими, хто буде зі мною працювати. Я вже не в тому віці, а А далі як воно? Будемо чекати, може хто відізветься. А він каже, слухай, я тобі, доки ти до мене їхав, я тобі наробив колбаси, тушонки, всього там завезеш своїх воїнам, солдатам. Я йому показую, там, як я там їжджу на передок. От. І приїжджає він мені два ящика тої колбаси, луп в бус. Я кажу, ну куди? Біжу до другого поляка зафольгувати його, щоб там довести, щоб там, знаєте, щоб там толк був. От, якщо б людина не щира була, вона такого б не робила. Там і цікаво, стільки матеріальна якась сторона. А так він нормальний якийсь такий чоловік. Ну, вже в такому віці і в такій свідомості, що хочеться залишити слід на землі. Він там залишив слід на землі, зробив греблі, зробив якісь об'єкти водні, а от вчинок зробити, знаєте, такий теж його цікавить. Ну, треба конкретно говорити, треба з нашої сторони мати якусь бажання це забрати. Я цього реалізувати сам не можу.
Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно після цього розголосу все-таки знайдеться в Україні та людина, яка готова буде таким чином долучитися до перемоги. І ось ці гарно збережені крази зможуть послужити нашим воїнам у відбитті атак рашистів. Дякуємо, пане Сергію, за небайдужість. Дякуємо, що дійсно знайшли таку цікаву особистість у Польщі. Будемо сподіватися, що ці крази все-таки незабаром з'являться в нашій державі і будуть служити для нашого війська. На все добре, пане Сергію. До речі, пане Сергію, то все-таки в разі чого, якщо люди зацікавляться, вони мають можливість звертатися саме до вас, так?
Ну, бажаю нам всім успіху цьому. Ну, до мене хай звертається, тому що дорога далека, будемо так казати, туди їхати. Він там приймати людей, ну, так якби він що попередив, каже, ти мені підходиш як переговорщик, от, я тут не хочу там лишніх людей бачити, тому що мав би якийсь прикрий досвід з українцями, от, бо тому що і мене навіть йому представили там через мера Зеленої Гори, будемо так казати, через авторитетного чоловіка. А меру ще хтось представив, знаєте, як то, ну, така якась порука така, тому що все, що з України йде, у них там ментально теж пов'язане з корупцією і пов'язане з бандитами. Бо він колись потерпав від рекета в 90-ті роки. От.
І що є, то є. Просимо розголос, дати розголос. Якщо треба, я туди під'їду на місце з кореспондентами, переговорю з чоловіком, щоб йому там не сніг на голову було, можу там перекласти, я тут володію польською. От, і реально зробити пропозицію. Щоб він реально пропозицію зробив. Буде справа за нашими тільки.